Як навчаннями «Захід-дві тисячі двадцять п'ять» Росія намагається прикрити свою військову неміч. Росія стрімко втрачає престиж, і військові навчання, та ще й з черговими погрозами ядерним апокаліпсисом, їй потрібні, щоб хоч якось врятувати ситуацію.
Ну а больше подробностей в нашем материале. Вы на канале Главред. С вами я, ведущий Евгений Серов.
Військові навчання Росії та Білорусі «Захід-дві тисячі двадцять п'ять» пройдуть дванадцятого-шістнадцятого вересня.
Ставьте лайки и подписывайтесь на канал.
Загалом цього року ці навчання не становлять загрози для України або інших країн, тому що задіяна незначна чисельність особового складу з різних країн О Д К Б. Однак, щоб роздмухати значущість цих навчань і налякати НАТО, і не тільки, російське керівництво, включно в програму, відпрацювало питання планування і завдання ядерних ударів. Серед іншого, це має послужити підтвердженням того, що Росія таки передасть Лукашенку ядерні боєзаряди. Це єдиний більш-менш серйозний елемент цих навчань. Росії на тлі її нездатності вирішувати поставлені завдання в Україні необхідно демонструвати свою міць і намагатися усидіти на кількох стільцях одночасно. Вона прекрасно відчуває і усвідомлює, що втрачає свою значущість і намагається не допустити цього у військовому плані. Тому Росія намагається зібрати і провести навчання. Слід зазначити, що Лукашенко, побоюючись негативної реакції Заходу, відсунув навчання від кордонів країн-членів НАТО вглиб до білоруської території. І міністр оборони Білорусі Хренін обіцяв, що навчання не наближатимуться до кордонів. А от провокації під час навчань «Захід-дві тисячі двадцять п'ять» цілком можливі. Тут усе залежить від нашого військово-політичного керівництва. Якщо буде спроба провокацій, одразу має бути завдано удару по Мозирському нафтопереробному заводу. У будь-якому разі слід оголосити, що Україна готова завдати удару по нафтогазовій інфраструктурі Білорусі у разі провокацій з білоруської території. А в Білорусі з дронами справи йдуть взагалі ніяк. Там тільки починають розвивати цей напрямок. Відповідно, таке попередження з нашого боку для Білорусі буде стовідсотковим стимулом, щоб не допустити провокацій у період навчань. Провокації можуть бути в будь-якому плані. Наприклад, шостого-сьомого вересня залітали Б П Л А з повітряного простору Білорусі на нашу територію. Поки що ми сидимо мовчки, але вже на ці випади варто було б реагувати. Щонайменше вже має бути політична заява Києва. Ще один дрон, і ми будемо відповідати. Тож від Росії можна чекати усього, від найбезневиннішої провокації до заходу Д Р Г на територію України. Наголошую, Росія навчаннями «Захід дві тисячі двадцять п'ять» намагається створити видимість. Тримайте мене семеро, інакше я його буду бити. Весь світ дивиться на Росію і бачить, що вона не може впоратися з Україною. Тому росіянам так важливо показати, що вони круті, що у них нові методики ведення бойових дій і нові зразки озброєння, що вони сильні і можуть перемогти усіх. Адже усі дивляться на Росію і запитують, де ж їх успіхи? Москва ж говорила, що до кінця літа Донбас буде під контролем Росії, що буде звільнено Херсонську і Запорізьку області. У Росії стрімко падає престиж, і навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» їй необхідні як спроба урятувати ситуацію. Адже, погляньте, Росії не вистачає військ, і вона змушена тягнути бригади з Курського на Покровський напрямок. Їй більше нічим посилювати наступальні можливості своїх військ в Україні. Росія не може розраховувати на втягування військ країн О Д К Б у війну з Україною. Подивіться на Шанхайську організацію співробітництва. Усі, усі дистанціонувалися і сказали, що спостерігатимуть за ситуацією збоку. І нехай Росія розбирається сама. Росія може тільки вербувати громадян країн О Д К Б як найманців, але деякі країни, наприклад Казахстан, почали саджати своїх громадян за участь у війні проти України за наймом. Це ознака того, що ці країни точно не стануть воювати проти нашої держави. Країни О Д К Б стрімко переорієнтовуються на Китай. Приклад – той самий Казахстан. Він прокладає залізницю, будує автомагістралі та трубопроводи, які зв'яжують його з Китаєм. Причому робить він це, не озираючись на Росію. Країни О Д К Б знайшли собі нового татка в особі Сі Цзіньпіна, який сказав чітко: ніяких С В О на території ШОС. У жодному разі має дотримуватися непорушність кордонів.
Тож ніхто не надасть Росії війська, ба більше, навіть присікають участь найманців у війні на боці Р Ф. Тому що будь-яка країна Азії розуміє, що того, хто побував на війні як найманець на боці Росії, легко буде поставити до лав російської армії, якщо в майбутньому вона вторгнеться на територію цієї країни. Що стосується ядерної частини програми навчань, то Росія викручується як може, щоб продемонструвати Заходу наявність у неї ядерної зброї. Хоча Захід і так знає, скільки, яких ядерних боєзарядів і де вони є в Росії, де розташовані носії, усе це відстежується. Але все одно Москва прагне зайвий раз нагадати про те, що вона може весь світ перетворити на порох, точніше на радіоактивний попіл. Випустити Медведєва, який вкотре скаже, що Р Ф зараз жахне по Парижу і Берліну, Росія не може. Цей номер уже не проходить, ба більше це викликає різко негативну реакцію навіть з боку Трампа. От Росія і шукає інші способи, більш непрямі, щоб погрозити ядеркою. Зокрема, тепер вона показує Заходу, що тепер навіть Білорусь умітиме планувати нанесення ядерного удару, і Москва обіцяла дати білорусам «Орешник» потім, колись. Тож Росія продовжує спроби шантажувати світ ядеркою. І тут є важливий нюанс. Війна в Україні довела, що П П О не захищає, а тільки прикриває. Скільки засобів П П О не постав, захиститися на сто відсотків неможливо. Можна прикритися, можна щось відбити. І головна проблема – це балістичні ракети. З крилатими ще боротися можна, а балістику системи П П О практично не беруть, навіть комплекси «Петріот». Чим же збивати міжконтинентальну балістику, яка виходить у ближній космос, лягає на навколоземну орбіту і у якої є головна частина, що розділяється? Нічим. Так, ізраїльтяни зробили висотний комплекс, який на висоті сто кілометрів може вражати Ем Бе Ер. Навіть було одне ураження хуситської ракети, яку запустили з території Ємену по Ізраїлю. Але немає гарантії, що перехоплені будуть усі ракети, якщо полетить десять штук, та ще із головною частиною, що розділяється як у Орешника. Ось чому Путін розмахує ядерною дубіною. Зараз зрозуміло, якщо хтось першим завдасть ядерного удару, усе буде апокаліпсис, його нічим стримати на сьогоднішній день.
Думаєте, просто так у Пентагоні намагаються переконати Трампа у необхідності будівництва «золотого купола»? Раніше це називалося стратегічною оборонною ініціативою програмою «Зоряних воїн» Рейгана. Цей купол коштує колосальних грошей, і не факт, що його побудують, і не факт, що він буде ефективним. Тому Росія продовжує шантажувати Захід ядерним озброєнням. Поки перша ядерна бомба не розірвалася на землі, ядерка лишається зброєю стримування. Тобто проблема в тому, що немає ефективних засобів захисту від міжконтинентальних балістичних ракет. Ось чому так важливо Україні володіти балістикою. Без балістики ми не розвалимо російську економіку. Третій людині в нашій країні, Свириденко, Росія розбомбила робоче місце. При цьому Мішустін чомусь не ходить руїнами свого кабінету в будинку уряду Р Ф на набережній у Москві. А чому? Скільки ракет полетіло у відповідь на удари по Києву? Жодної. А має бути дзеркальна відповідь. Причому бити потрібно по всьому, починаючи від мавзолею і закінчуючи будинком уряду Росії. Коли в Росії це зрозуміють, коли балістика рватиметься в районі Москоу-Сіті, коли в Москві відбуватиметься те ж саме, що в Києві, тільки тоді росіяни скажуть своїй владі: ви що, очманіли? Скільки можна воювати? Згортайте усе це. А так, у росіян прекрасне життя. Подумаєш, колапс в аеропорту. Єдине, що зараз відчувають росіяни, так це бензинову кризу. Але поки що на вулиці ніхто не виходить з плакатами «Стоп війні». А коли розриватимуться балістичні ракети на промислових і адміністративних об'єктах Москви і Санкт-Петербурга, відразу ж вирішиться питання і переговорного процесу.